Бабусю, набридло бавитись, розкажи нам якусь історію.
Сьогодні я розкажу вам історію про те, як зародилося наше село, а її я чула ще від своєї бабусі. А починається вона далеко, на високій Бирзівській горі, он там, на обрії. Колись дуже давно на тій горі жили три брати.
Три брати, як у казці?
Так, Софійко, майже як у казці. Звали їх Костянтин, Христофор і Епископ. Кожен з них був особливим. Костянтин був мудрим, Христофор сильним і працьовитим, а Епископ добрий і лагідний.
А що вони робили на горі?
Вони були охоронцями цих земель. Костянтин стежив за сонцем і зірками, знав, коли сіяти. Христофор доглядав за лісами, а епископ був душею цієї гори. Він розмовляв з пташками і квітами.
І жили вони там самі?
Жили, але їхні серця прагнули не лише спокою. Якось Константину наснився віщий сон, ніби біля річки Інгул оживали піщані пустирища. Він розповів цей сон братам, і вирішили вони, що це сон віщий. Вони спустилися з Бирзівської гори, і кожен із них взяв з собою найцінніше. Константин мудрість, Христофор силу, а епископ доброту. Прийшли вони на ці піщані землі. Страшно було дивитися на ту пустку. Але брати не здалися. Константин своїми знаннями розрахував, де можна копати криниці. Христофор своєю силою корчував дерева і будував будинки, а епископ своєю добротою і лагідністю приваблював людей.
І люди прийшли?
Прийшли, Софійко. Чутки про трьох братів, що оживляють пустку, розійшлася далеко, і люди, шукаючи кращої долі, почали селитися тут. Вони разом з братами будували господарства. Із цих пісків, з їхньої праці і мудрості Костянтина, сили Христофора та доброти єпископа народилося наше село.
І Тому воно зветься Піски?
Саме тому, щоб ми пам'ятали, звідки ми пішли і якою ціною дісталося нам місце, яке стало нашою домівкою. А про братів казали, що вони не померли, що їхні душі стали частинкою Битцівської гори. І коли ви дивитеся на неї, знайте, Костянтин – це її мудрість, Христофор – її сила, а єпископ – її доброта. Вони й досі оберігають наші Піски.